Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми підбиваємо своєрідний підсумок вивчення теми «Відокремлені члени речення». І сьогодні ми розбираємо відокремлені уточнювальні члени речення. Мета нашого сьогоднішнього заняття – зрозуміти, що ж це саме за уточнювальні члени речення, як вони функціонують в реченні, як виділяються, якими розділовими знаками і про умови їхнього відокремлення. Отже, слова і словосполучення, тому що не тільки одним словом, а може інколи і сполученням слів виражатися уточнювальні члени речення, які уточнюють або роблять більш конкретним, пояснюють зміст головного або другорядного члена речення, називаються уточнювальними. Тобто сама назва вже якраз і являє нам, яка їхня функція в реченні. Уточнювальні члени речення відокремлюються завжди. От умова відокремлення. Знаходяться вони безпосередньо після головного або другорядного члена речення, який уточнюють, який пояснюють. Приклад ви бачите на екрані. Десь за селом, на згонах далеких, гасло сонце. На згонах далеких. За селом, а де конкретно? Тобто на згонах далеких відокремлена уточнювальна обставина місця конкретизує обставину десь за селом. Можуть уточнюватися будь-який член речення, хоч головний, підмет, присудок, хоч другорядний, означення, додаток, обставина, але найчастіше уточнюються обставини місця і часу. От ми з вами зараз бачили вже приклад з обставиною місця і ще один приклад тут, а де саме? На узліссі розкіш була вітрові. Відокремлена уточнювальна обставина місця пояснює іншу обставину місця тут, тут, а де саме, тут, там, а де саме, сьогодні, а коли саме, учора, а коли саме. Тобто з такими обставинами найчастіше якраз і пов'язані відокремлені уточнювальні члени речення. Крім того, якщо це може бути не тільки обставина, уточнювальні члени речення найчастіше прикладки, означення, додатки можуть приєднуватися за допомогою спеціальних слів або сполучень слів, особливо, головним чином, у тому числі, наприклад, навіть, зокрема, а саме, себто, цебто, або, чи і так далі. Найчастіше відокремлені уточнювальні члени речення у нас виділяються комами, рідше тире. Тире ми з вами можемо побачити в художніх текстах, там емоційно автор Хоче щось пояснити, хоче щось уточнити, тому найчастіше в художніх текстах відокремлюються такі члени речення за допомогою тире, ну а в звичайних текстах достатньо і коми. Пропоную тепер за допомогою завдань практичних якраз закріпити ось цей невеликий обсяг теоретичного матеріалу. Перше завдання легке, тому що в реченні вже розставлені розділові знаки, нам слід тільки розглянути ці речення, проаналізувати їх, визначити відокремлені уточнювальні члени і сказати, що ж це за відокремлений уточнювальний член речення, який інший член речення він уточнює, конкретизує, пояснює. Перше речення. Унизу над самим Дніпром розкинувся Поділ. Унизу, а де саме? Це відокремлена уточнювальна обставина місця. Конкретизує, уточнює значення іншої обставини. Ось знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Друге речення. У полі обабіч дороги стояли високі, уже сизуваті хліба. У полі, а де саме? Обабіч дороги. В цьому реченні у нас першою виступає відокремлена уточнювальна обставина місця, яка конкретизує і уточнює значення іншої обставини місця у полі. Але крім неї у нас є ще одна. Це відокремлене уточнювальне означення, високі, тобто вони вже були достиглі, вони вже перестояли, мабуть, вже сизуваті, автор пише. Ось, уточнює, тобто, які були хліба. Це відокремлене означення знаходиться після слова іншого означення, яке конкретизує, і з обох боків, як і обставина попереду, відокремлюється комами. Наступне речення. Я дав слово приїхати до мого друга. А хто цей друг? Лісника Василя Петровича. Уточнювальна <clears throat> прикладка знаходиться після слова, яке конкретизує, розшифровує, як ми з вами звикли говорити. І це кінець речення, тому з одного боку ми з вами відокремлюємо цю прикладку. Наступне речення. Обидва, а хто саме? Діденко і Чумак, прислухалися до шереху в передпокої. Діденко Чумак. Два прізвища, це були два чоловіки, два їхні прізвища. Тут у нас з вами конкретизується значення підмета. Обидва – це підмет, а хто саме, хто були ці обидва? Діденко і Чумак. Два однорідних, відокремлених, уточнювальних члени речення. Ось сполучники їх поєднує між собою, тому з обох боків від них ми з вами повинні поставити кому. Наступне речення. Ніколи я не знав, що так люблю. До болю, до смертельного жалю понад Дніпром сріблясті верболози. Це те, про що я говорила раніше. Рядок із поетичного твору. От у нас конкретизується обставина, так, як, яким чином, яким способом. І автор емоційно нам говорить до болю, до смертельного жалю. Знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється тире. Ну, до цього, ви бачите, скрізь у нас були коми, тут у нас тире. Наступне речення. І сьогодні в цей вечір іскристий, не забудь мені слів тих твоїх. І сьогодні, а коли це відбувається, коли саме? Цей вечір іскристий. І у нас є відокремлена уточнювальна обставина часу, яка конкретизує слово «сьогодні». Таким чином, на цьому реченні, на прикладах цієї вправи, ви переконалися, що може уточнюватися будь-який член речення. Ну, найчастіше, звичайно, ми з вами самі переконуємося, це обставини місця і часу. Але було у нас і означення, була у нас і прикладка, була у нас навіть обставина способу дії, і конкретизація підмета була, тобто будь-який член речення може конкретизуватися, може до нього в реченні бути уточнювальний член речення, тобто ті слова або сполучення слів, які конкретизують цю назву, це поняття і так далі. Друге завдання. Ви можете обрати будь-яку з цих уточнювальних обставин, ну, яка вам більше до вподоби, скласти речення, куди ввести це сполучення слів або словосполучення як уточнювальну обставину. Десь за обрієм, несподівано, один за одним, до схід сонця, з великою радістю, біля самої води. Ну, наприклад, мені подобається обставина біля самої води. Найпростіше. Біля самої води ця обставина уточнювальна буде уточнювати, конкретизувати поняття слова «тут», зміст слова «тут». Тут, біля самої води, Верби розрослися найгустіше. Ну, наприклад, ви можете обрати на свій смак, обставину, ввести в речення. Головне, щоб ви таким способом вчилися використовувати уточнювальні члени речення у мовленні. Хоч на письмі, хоч в усному мовленні, як завгодно. Третє завдання. Ну, тут уже ми з вами повинні попрацювати із розділовими знаками, тому хочу, щоб ми спочатку звернули увагу на одну дуже важливу деталь, а потім уже закріпили цим завданням те, що почули. Перед собою ви бачите два речення. Справа в тому, що тільки що, ознайомлюючись з матеріалом теоретичним, ми з вами дізналися, що уточнювальні члени речення можуть приєднуватися, пов'язуватися в реченні за допомогою спеціальних слів. І от серед цих слів прозвучали слова або, чи, які є сполучниками. Ми з вами тільки що закінчили тему однорідні члени речення, де теж було сказано про те, що числівник, що за допомогою сполучників або, чи можуть пов'язуватися при сполучниковому зв'язку однорідні члени речення. І для того, щоб не переплутати, тому що якщо сполучник чи, або, і, та в значенні і, й не повторюється, то кома між ними не ставиться, а тоді, коли приєднується уточнювальний член речення, то трошки інший момент. І от давайте розглянемо на прикладах двох речень. Навколо оазисів, а що таке оазиси? І людина розшифровує нам або ділянок із водою і буйною рослинністю, зосереджено майже все життя в пустелях. Або ділянок з водою і буйною рослинністю. Це нам розшифрували зміст слова оазисів, тобто конкретизували їх. От, за допомогою сполучника або приєдналася ця уточнювальна відокремлена прикладка. От наше слово, яке вона конкретизує. І ми з вами знаємо, що якщо ми приєднуємо за допомогою або чи уточнювальний член речення, ми повинні обов'язково поставити перед ним кому. Ну, так треба. Якщо це відокремлений уточнювальний член речення. Ну, якщо це кінець речення, зрозуміло, що буде потім тільки крапка, якщо середина речення, то з обох боків, і речення буде продовжуватися. Друге речення. На ходу Соломія висмикувала стебло або корінь водорості.
Корінь водорості не замінює собою слово стебло, тобто не розшифровує його поняття. Це окремі поняття стебло і корінь. Ось, тому перед нами однорідні члени речення. Висмикувало кого що? Стебло. Висмикувало кого що? Корінь. І ось тут однорідні члени речення пов'язані також, як і в попередньому реченні, за допомогою сполучника або. А чому коми немає? Ми з вами знаємо, чому немає, вивчили вже. Тому що якщо у нас отакий момент, тобто при сполучниковому зв'язку поєднуються однорідні члени речення за допомогою сполучників і, ї, та в значенні і, чи, або, тоді ми з вами кому не ставимо. Сполучник одиничний, у нас сполучник одиничний, він не повторюється, тому кома не ставиться. Отут якраз такий важливий момент. Треба розуміти, що в реченні, чи це приєднується уточнювальний член речення, який вводиться, приєднується до речення за допомогою сполучника або, чи. Чи це у нас однорідні члени речення з одиничним, неповторюваним сполучником або чи, і тоді кому ставити не треба. Пов'язано з пунктуацією, з пунктуаційною грамотністю, тому не могли ми з вами оминути якраз цей важливий момент перед закріпленням. І повертаємося до третього завдання, тепер ми можемо з ним працювати. Розставте пропущені розділові знаки, поясніть пунктограми. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом із нами і правильність розстановки розділових знаків, і умови відокремлення або невідокремлення. Перше речення. Фразеологізми або стійкі вислови вивчає фразеологія. Отут якраз той момент, про який ми з вами тільки що говорили. Фразеологізми. А що то воно таке фразеологізм? Нам треба розшифрувати, пояснити, уточнити. І далі у нас йде уточнювальний член речення, стійкі вислови, які приєднуються в речення за допомогою сполучника або. Тому ми з вами тут ставимо кому і перед або, і після слова вислови, тобто показали відокремлений уточнювальний член речення. Далі, наступне речення. Восени, а саме в кінці жовтня, українці святкували весілля. Пам'ятаємо із нашого невеликого обсягу матеріалу сьогоднішнього, що відокремлені уточнювальні члени речення можуть приєднуватися не тільки за допомогою сполучників або, чи, себто, тобто і так далі, але й а саме, пам'ятаєте, наприклад, восени, а коли восени? А саме в кінці жовтня. Ось у нас з вами відокремлена уточнювальна обставина часу. Українці святкували весілля. Знаходиться всередині речення, тому ми повинні її з обох боків відокремити комою.
Наступне речення. Терміни чи спеціальні слова вживаються для точного найменування певного наукового поняття. Терміни, а що це воно таке? Тобто, яке визначення, яка розшифровка? І уточнювальний член речення нагадує нам про те, що таке терміни. Терміни чи спеціальні слова. Ще один сполучничок наш, ми з вами пам'ятаємо, або, чи. От у нас було або, а от у нас з вами чи. Це уточнювальне словосполучення, уточнювальний член речення. Ми обов'язково повинні з обох боків відокремити кому. От чому у нас перед сполучником чи, а тут перед сполучником або ставиться кома. Це не однорідні члени речення, це введення за допомогою цих слів спеціального уточнювального члена речення. І наступне речення, а поруч перед очима і під ногами палахкотіли снігові горби. А поруч, а де саме поруч? І дві однорідні обставини перед очима перша обставина, під ногами друга обставина. Між ними сполучник і, сполучниковий зв'язок, сполучник не повторюється, тому тут ми кому не ставимо, але з обох боків ці дві однорідні уточнювальні обставини місця обов'язково відокремлюємо. Четверте завдання. Порівняйте речення. Схожі вони за змістом чи не схожі за змістом, чому не схожі? Ми зустрілися в саду під старою яблунею. Перше речення. Ми зустрілися в саду під старою яблунею. Що показує цей приклад? Ми з вами можемо відокремлювати, уточнювати чи навпаки не уточнювати значення якогось члена речення. Все залежить від того, яку інформацію ми вкладаємо в речення. В другому реченні авторові захотілося уточнити, де саме в саду ми зустрілися. Під старою яблунею. Це означає, що не під старою грушею, не під молодим горіхом, наприклад, а саме під старою яблунею. А автору першого речення нічого не потрібно було уточнювати, ну не треба, це не його мета. Він просто написав, що ми зустрілися в саду під старою яблунею, тобто нічого там, ніякого уточнення не було. В саду, а де саме в саду під старою яблунею. Ось все залежить ще від того, чи хоче автор уточнити, залежно від того, уточнює він чи не уточнює, у нас з'являється чи не з'являється відокремлений уточнювальний член речення. І ми з вами знову ж таки бачимо, що розділові знаки точно так же. Це впливає на розділові знаки, на пунктуацію такого речення. І інколи навіть на визначення другорядних членів речення. Якщо є уточнювальний член речення, може бути, що це обставина. Немає уточнювального члена речення, може бути, що це означення. Ну, Це вже розглядається на окремих конкретних прикладах. І п'яте завдання, ви бачите перед собою, складіть оголошення. Ми не будемо складати оголошення там повністю, тільки той його елемент, який містить речення з уточнювальними членами. Дуже багато оголошень бачимо, самі можемо складати, тобто все одно доведеться в житті використовувати саме цей жанр. <clears throat> Тому пропоную зараз спробувати звичайне оголошення про якусь подію. Я розумію, що це було давно, ми з вами цей жанр вивчали в 6 класі, ну нічого, зараз якраз є можливість повторити. Пам'ятаємо, що після заголовків ми крапку не ставимо. Це стосується документів точно так же. Ну, наприклад, 28 квітня 2023 року, наприклад, звичайно. А коли це буде? Для того, щоб інколи люди, знаєте, не слідкують за часом, тому треба указати ще й день тижня, коли це відбуватиметься. 28 квітня 2023 року, а коли це саме? У п'ятницю, наприклад, і там щось, наприклад, якщо ви хочете, у кінотеатрі відбудеться прем'єра. Ну, далі ви можете самі дописати, якого кінофільму або мультфільму. Можете написати свій улюблений якийсь кінофільм, мультфільм. Нам головне, щоб ви зрозуміли, де використовується, наприклад, у тексті оголошення, а можна навпаки, у п'ятницю, а коли це саме? 28 квітня 2023 року, все одно ми з вами будемо, хоч поміняємо місцями, все одно ми з вами будемо конкретизувати або дату, або день тижня, тобто коли це саме. От так використовується речення з відокремленими уточнювальними членами, ну, наприклад, у жанрі оголошення. Повертаємося до наших завдань. Зазвичай ми закінчуємо заняття тестовими завданнями, які допомагають нам підбити підсумок уроку і з'ясувати, що добре нам засвоєно, що гірше і над чим треба ще попрацювати. Ну, сподіваюся, що у вас сьогодні не буде поганого результату. Ви послухали, тема не складна.
І ми з вами вже встигли виконати декілька практичних завдань. Сьогодні два тестових завдання. Перше завдання. Усі речення містять відокремлені уточнювальні члени, окрім варіанти: сухе, жовте, аж червоне повітря віддавало горілим. Б. У селі бігли з дворів назустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з палицями. В. Там, у паркані до сусіднього двору, одна дошка трималася тільки на верхньому гвіздку. Або Г. У 1605 році вибрали запорожці Петра Сагайдачного гетьманом, тобто найстаршим на час походу воєнного. Я думаю, що ви з легкістю вибрали речення, у якому немає відокремленого уточнювального члена речення, і це позиція Б. Це речення ускладнене тільки однорідними членами. Хто біг назустріч чумакам? Дівчата, діти і діди. В першому реченні уточнювальний член – це відокремлене уточнювальне означення, аж червоне. Сухе жовте повітря аж червоне було, тобто сповнене, мабуть, цими от вогнями від пожежі, таке інше, тому що горіло, щось горіло. Далі, у варіанті В там, а де конкретно там, у паркані до сусіднього двору. І в варіанті Г вибрали гетьманом і розшифровується, хто такий гетьман. Це найстарший на час воєнного походу. І слово «тобто» нам якраз допомагає визначити це відокремлений уточнювальний член речення, тому що за допомогою таких спеціальних слів найчастіше вводяться саме уточнювальні відокремлені члени. Друге завдання буде трошки складніше, тому що все, що пов'язано із пунктуаційною грамотністю, є складним. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Іноді вибіжить заєць на леваду з мерзлої травиці пощипати або аж у село кори з деревець надерти. Б. Славнозвісні чайки чи човни не боялися ні бурі, ні турецьких галер. В. Курені – це козацькі хати з рубаного й тесаного дерева або з хворосту, покриті очеретами чи кінськими шкурами. А можливо, це позиція Г. Поява неологізмів або нових слів пов'язана з розвитком суспільства. Я думаю, що ви теж, після пояснення сьогоднішнього, після порівняння таких речень із відокремленим уточнювальним членом і з однорідними членами речення, коли ставиться, коли не ставиться розділовий знак, ви вже обізнані і дуже легко вибрали речення з пунктуаційною помилкою. Це речення в варіанті А. Перед сполучником «або» нам не треба ставити кому через те, що це однорідні члени речення, з якою метою вибіжить заєць на леваду? Пощипати або вибіжить надерти кори з дерев. І одиничний сполучник між однорідними членами, кома не повинна ставитися, а вона тут знаходиться. Ну, це для того, щоб сполучник або заплутав вас.
Давайте подивимося інші варіанти. Славнозвісні чайки і уточнювальний член речення, що це таке чайки, чому воно от у нас написане у лапках, не просто без лапок, значить, це не птахи, це човни. І от за допомогою сполучника «чи» вводиться уточнювальний член речення. З обох боків відокремлюється комами. Тут все на своєму місці. Ні бурі, ні турецьких галер – це однорідні члени речення, але поєднані сполучником ні, ні. Ось ми з вами знаємо, що між однорідними членами, поєднаними повторюваним сполучником, обов'язково ставиться кома, якщо це не фразеологізм, тому що є ні-ні, які пов'язують фразеологізм. Між такими частинами ми не ставимо кому. Варіант В. Курені – це козацькі хати з рубаного і тесаного дерева або із хворосту. Хати які? З дерева виготовлені, зроблені, або із хворосту. Знову ж таки, однорідні члени речення або у нас не повторюються, одиничний сполучник кому ставити не треба. І зверніть увагу, у нас ще це речення ускладнене відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом. Знаходиться після означуваного слова хати, відокремлюється комою в кінці речення. І ще один варіант розбираємо – поява неологізмів або нових слів. Неологізми – це і є нові слова. І ось як це словосполучення конкретизує, уточнює значення слова неологізм. Вводиться за допомогою слова або, або, чи, себто, тобто і так далі. Ну і ми, звичайно, обов'язково повинні відокремити розділовими знаками. Тобто варіанти Б, В і Г у нас знову ж таки без пунктуаційних огріхів, тобто без пунктуаційних помилок. Помилка була тільки у позиції А. І в шостому класі ми з вами вивчали декілька творів, які мають подвійну назву. І ось другу назву автор теж вводить з допомогою сполучника або, чи. Ну, наприклад, Леся Воронина, «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Засіб від переляку номер 9 – це друга назва. Вводиться за допомогою сполучника або, от тому перед або ми з вами бачили кому, але в шостому класі поки що не могли пояснити умови її появи у цій назві. Тепер можемо, тому що закінчили тему відокремлені члени речення сьогоднішнім таким невеликим доповненням відокремлені уточнювальні члени речення. Сподіваюся, після сьогоднішнього нашого заняття, роз'яснення і практики у вас не буде якихось непорозумінь або труднощів у засвоєнні саме цієї частини матеріалу. Дякую за вашу увагу, за те, що приділили час на розгляд цієї теми. Бережіть себе, на все добре!